Чик. Чик. Газувати нормально можна сьогодні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же так не пролили траси? Вообще пісок. Просто пісок, пісок. Oh my God. Oh my God. Оп. Є. Оу! Можна дернуть? Все, їду дергать банік. Я такий високий не дерну. Що, погнали? Добрий ранок, я сніданок, друзі. Сьогодні буде такий міні-влог. Їду на відкриття Протасу. Вон, зараз вам покажу. Мерідка на базі, на даху. І ми тулимо туди. Буде такий міні-влог, покатаємось, подивимось, що там відбувається. Без напрягу, без якихось там обов'язків, щось придумати, класне зняти. Просто візьмемо і знімемо щось класне, бо ми це робимо все життя. Подивився, я такий сумний, мені таких грошей ніхто не дасть. Але тут на цьому каналі не треба, щоб хтось давав гроші. Це канал для душі. Правильно? Правильно, що велосипед вже є у нас. А коли велосипед є, тобі гроші не потрібні. Гроші потрібні тільки на велосипед, щоб купити новий або апгрейдити цей. <laughs> Так. Вон пацики проїжджають, пропустимо. Пропустимо. Пропустили поворот, бачите? Вже всі забули. Забули, як туди заїжджати. Бо всю зиму Протас працював якби для лижників. А це не наша історія. О, мій кент приїхав. Гляньте. Це мій кент нового гольфа собі взяв. GTI на ручки, все як треба. Офігеть, подивіться, який тупо гоночний, червоний, офігенний зеп. Братан, ну вообще. А ти зеп на зеп поміняв чи що?
Ну да.
Офігеть.
Просто була задача купити червоний зеп. Ось червоний і.
Червоний це гонка, да?
Да, пушка. І сидушка, диви.
Ультимейт. Червоний. Ну все, це Specialized Team. Подиви, відкриваю двері, стаю, бо я маленький.
Я думав, що табуретку достаю.
Ні, це ж Golf Alltrack, він високий. Тут треба этот. І отак просто. Чик, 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 і все. Легесенько, однією рукою. Оп! Ще один момент, який треба зробити, це підкачати колесо. Це мені отаку штучку на день народження подарували. Вообще безцінна річ, я вважаю. Захист. Обов'язково захист. Бо Протас — це така історія. Я тут один раз. <laughs> Причому на розкаточній. Думаю, поїду легенько, на flow чисто. Перший раз. Повільно їду, така сипуха, як дав. І палець мій отак еть! Хочете, вставлю фотку, але нервові відійдіть від екрану. Отак було. Нормально?
Так що захищаємось по максимуму. Але тоді теж були наколінники, не допомогли. <laughs> То пальці вони ніяким боком. Що, майже готовий, залишилось обрати шолом, в якому поїдемо сьогодні. У мене з собою є фулік, це у мене мед-парашут. І новий котілочок ендуро від Мед, теж називається Мед Рево. Я думаю, що я почну сьогодні з котілочка. А якщо зрозумію, що буду щось велике стрибати і дубасити, то вже вдягнемо парашут. Що, погнали? Тепер треба звідси забрати. Далі зйомка буде відбуватись на GoPro-шку. Отак от вона у мене раз. Чікс. І ви у мене будете в кишені біля серця, як то кажуть. Так, дивіться, отут зробили таке імпровізоване. Це з палет якихось зробили <laughs> для велосипедів. І ось вона, каса. Так як я все-таки фудблогер, дивіться, взяв собі тут, коротше, поки реєструвався на сайті, бо там якісь нові правила, що треба реєструватись. Раніше просто з карточкою приходиш і все. Коротше, не суть.
Степа, мы тебя любим!
<laughs> Ой, та ладно. Коротше, взяв собі тут капучино і мигдаль в шоколаді. Щоб ви розуміли, оце весь мигдаль в шоколаді, 5 горішків. Це не прикол. Ну, це серйозно. Тупо 5 горішків. Це скам. Хто виробник, Дніпро? Катальний день зараз коштує 525 гривень. Тут нова система абонементів. Суть в тому, що чим більше ти береш, от якщо я зараз беру там абонемент на місяць, то у мене катальний день буде коштувати там умовно там чи 300 з чимось гривень. Ну, коротше, є там всі ці, кому хто приїде, сам зрозуміє, я зараз не буду це показувати. Суть в тому, чим більше береш, оптом, тим дешевше. Я сьогодні взяв чисто день. День один, якщо коштує це 4 години 525 гривень. І дивіться, ось таку от мені дали ленточку, стрічку. Велогол. Нормальний спонсор. Двіж порядок, диви. Тут нового набудували просто дофіга. Там є лайтові вообще такі поворотики для починаючих. Пару трас перебудували. Коротше, газувати нормально можна сьогодні. Все нове, все цікаве. Погнали дивитись. Все, зараз встигнемо зробити один спуск і далі починаються контести. Це типу, ну як, не змагання, а такі, типу, веселі старти, челенджі. Будуть стрибати різні штучки всі. Бані-хоп, там всякі приколяси. Отак от, раз.
У мене єдине, що гладка рульова на Меріді. Ой, і оця штучка слітає. Її треба тримати, тому я не буду знімати. Все, злетіло, блін. Добрий вечір. Тут незручна оця штука, треба кріплення. Ну я зараз поїду <laughs> і ще раз стану в чергу без черги. Коротше, ми їдемо зараз в дитячу, воно нову, яку набудували, там де вообще від 5 років. Інформація не підтверджена. Поїхали. Чик. Її тільки побудували, вона суха, тут пилюка. Ні, ну слышь, це вообще прям это, да? Ой-ой-ой. Короче, я її назову Сахара. А тут її треба поливати десь 2 камаза води. Просто пилюка. А як вона буде влітку існувати, оця траса, скажи? Йо-моє. Ні, ну це прикол. Наката 0. Просто приблизно як Труханов трейл, коли пісок, нудистський пляж. Я вже на середині передумав, що ми сюди поїхали, поняв? І що? А що тут? Куда? Сюда? Ё-моё! <laughs> Це, конечно, весело, але вообще не весело. Короче, спустився, треба стати в кінець черги, щоб ви розуміли чергу. Дивись. Просто.
Есть.
Оп. А, це вже bunny hop? Це вже contest почався? Можна дернуть? Все, їду дергать банік. Я такий високий не дерну. Ага. Тут повним ходом цей contest, он 40 сантиметрів. На важких електричках пацики пригають. Я не беру участь в цьому. Опа. Бо я банік дергаю десь приблизно сантиметрів 30 з п'ятого разу. А зараз уже 40.
Так. Зараз не буду повторювати помилку. Поїду нормальну якусь трасу, типу синю. Бо ця зеленка — це взагалі якийсь дурдом. Легенька розкаточна синю. Блін, ну сипуха, пилюка. Як же так не пролили траси? Вообще пісок. Просто пісок, пісок. Офигеть. Ой-ой-ой. Oh my God. Oh my God. Оп. Так, і тут щось нове. Ага. Йо-моє. Ні, так. Тут треба буде більше швидкості. Шух. Короче, Протас чисто піщаний сьогодні. Так, зараз вриваюсь на червону. Подивимось, що там. В принципі, очікувано те саме, все в піску. Але тут треба ще обережніше, тому що тут більш різкі контри і більше таких от, бачите, стирчить каміння. Поїду так. Ва! Ва! Да, блін, капець, тупо каміння лежить всюди. Ва! Опа! А тут що, качать просто? О! О! Хоч в фіналі такий є трамплінчик. Ву! І в чергу. Ще раз синю спробую трошки швидше і спробую стрибнути оту всю лінію в кінці. Да, ну. Добре, що позаду 27,5, велосипед повертає гарно завдяки цьому. О! Вау! Вау! Чуть з контра не випав. Щух, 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 щух. Раз. Ні. Нічого. Що, а я поїду так, синьо-червону.
Тут. Все, направо синя хвиля. Везе нас пан Микита. Так що буде зараз швидко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні, отут я зламав палець. Ну, сипуха страшенна, звісно. Бля, а тут переробили, тут щось якісь вообще приколи. Ну це така, друзі, технічна траса. Блін, каміння насипали. Вона вообще інша стала. Вообще інша. О, сісічки. Раз, раз. Уа! Бля. Ні, це прикольна траса. Вона стала якоюсь іншою, вона стала прям скіловою. Вау! Мені зараз ще на початку сезону скіла не вистачає. Нормально її їхати. Зараз поїдемо ще раз синю, тільки по якійсь іншій траєкторії. Бля, дивіться, скільки пилу. Вау! Офігеть. Уа! Ну, а я так і їхав, ні? Фух. Да, каміння, руб-руб-руб. Блін, ну чесно, Меріда, я в захваті. От без приколів, без реклам. Просто повертає, їде. Швидка, будь-яке коріння Рубілова тримає. Просто захват. І дуже задоволений цими гальмами. Вони були стокові. Буде відос, я думаю, я зроблю про апгрейд, або він уже є на каналі, або буде. Те, що я тут міняв, що я не міняв, але про гальма мушу сказати, що це просто топові гальма, які тут стояли з коробки. Ну, це не топові, це Trail Evo, є DH Evo, вони краще. Але мені з моєю вагою Trail Evo вистачає, і я, ну, не те, що задоволений, це прям вау. Так що я на TRP тепер. Шашличком пахне. Я перевтілився, бачите, вдягнув фул, вдягнув маску, щоб пилюка не летіла. І на фулі у мене є тут кріплення, тому зараз буде червона і буде інший ракурс з голови. Поїхали.
О! Ти чо камінням кидаєшся в мене? О! Клас! Кайф! Уху! Є! Клас! Чуть прикаталися, то трошки швидше поїхали. Нікітоса все одно я не доганяю. Ні. О, зато тут долетів. Кайф. Та ти що, фуліку більш впевнено їдеш. Качаємо, качаємо, качаємо. Ой, блін, клас, кайф. Ха-ха. Толян на чилі, як завжди. Газу! Пушка. Оу!
Який фініш?
<laughs> Порядок?
Уважно вже за фінішною рискою.
Живий?
Можна рухатися по квадрату, заважати іншим, але не фізично, не ногою, тобто можна їм перекривати траєкторію, скажімо.
Короче, сейчас трек стенд челлендж. Типу вистояти на одному місці.
Ось, перший приклад, давайте ще раз. Приклад 3,9.
Я думаю, що я візьму участь сейчас.
Пишу свій Rider ID.
Погнали, сейчас втрьох залітаємо, короче, і...
Наступна трійка, довільним чином.
Міша, давай!
Раз, два, три, супер, погнали.
Міш, пресуй, пресуй! Хопчики, хопчики. Він локтями, локтями б'є! Блін, Міш вилетів.
Так, мінус один.
Так, бачимо.
А отак можна?
Степан стоїть крепко на ногах.
Є контакт якийсь.
Ми наоборот в команді.
Да, вони тримають один одного. Мене щось дуже швидко заштовхали.
Да, трішки ти невигодно взяв позицію.
Позицію,
Так.
Брата, дропер!
Дивіться, якщо будете грати в командну гру і нам організаторам набридне, то буде лиходій, який вірветься в коло і наведе порядок.
Не нажимай дропер!
Він атакує!
Ефектно. Підійди, запиши, будь ласка, Rider ID. Наступна трійка.
Нормально, я піддався, я піддався.
Іван Юрій. Оплески.
Тут почалась злива. І сразу всі як таргани, знаєте, коли світло включив.
Ігнат.
Оп. Що, я думаю, а ми їдемо? Да? Ми їдемо, нам пофіг.
Готові?
Давай тепер з голови синю хочу все-таки долетіть. Той розривничок на плоскочі внизу. Бо щось, ну, короче, я просто тупо безсмисленно очкую. Сейчас підкручу. Да, пісочок, да? Чуть-чуть підкрутив.
Оп! Тут все добре, тут все добре. Тут все добре. І отут от треба більше ходу. І більше дьор. Опа! Чітко! Та ти що? Чого я тоді не стрибав? І на червону. О. Нарешті черга розсосалась, да? Всі змагання дивляться. Можна кататися, погнали. То було аж до туда, зараз, блін, три людини. Будь ласка, просто читер. Просто.
Степан, де шаурму заказувати? Де смачна, де найсмачніша?
Брат, шаурма чушь. Скоро відкриття. Бля, ну просто читер. Я тут на підйомнику, а він просто... Офігеть.
Ой, гарна фотка.
Я не бачу. Давай туди не з'їдь тільки. Так, ще раз по синій. Ой, а що в мене з заднім гальмом? Щось чуть-чуть провалилось. А! Дерево чіпанув. Друн-друн-друн-друн-друн-друн-друн. Фух, що, ми докатали вже до закриття. Бачите, вже все, збирають і палатки, і вже нікого немає. Реально ми останні, дивись, просто останні. Я не знаю, що сказати, поки що. Ще сирувато. Треба, щоб дощик пройшов, треба, щоб все те, що нове побудували, трошки так втрамбувалося, і тоді можна буде катати. Коли буде прям сезон в розгарі, коли буде все укатане, якщо будуть проливати траси і коли буде менше людей, бо сьогодні відкриття на піки було багато людей, то просто Протас — це топчик. Сьогодні задоволення отримали. Могло бути краще, але такий день відкриття він інший не міг бути. Що, ставте вподобайку, давай.